Доброго дня! Запрошуємо всіх на перегляд. Дуже гарна локація біля лісу, котеджне містечко на 25 будинків, село Ходосівка. Даний будинок 196 метрів. Тут 7,7 соток землі, практично 8 соток. Є навіс на дві машини, є тераса. Також поруч є дитячий майданчик. Дуже красиві краєвиди. Відкривається з самої ділянки, а також з другого поверху. Місце є під охорону. Також з містечка є два заїзди, верхній і нижній, закриваються воротами. Також тут затишно буде і вам жити, і також для дітей є місце, де вони можуть погратися. В будинку, в містечку живуть десь відсотків 30 людей. Також десь стільки ж відсотків роблять активно ремонти. Зараз пройдемо на саму ділянку, пройдемо її, а потім зайдемо також в будинок. Якщо вам взагалі подобається ці відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, запропонуйте комусь з вашим знайомим, кому цікаво, перекиньте це відео. Будемо вам раді за те, що ви зробите це, тому що багато це часу забирає, так, таке робити. Бачите, є гірлянди для Нового року, так, можна їх чи взимку їх класно підсвітку робити. Тут септик з переливом є. Дощова система зроблена. Навіс на дві машини. Мені особисто дуже подобається саме цей будинок, тому що через дорогу йде ліс, поруч і дитячий майданчик, то діти рядом будуть дивитися все. Сам проект будинку цікавий, ми зараз пройдемо, подивимось. Така бокова частина ділянки. Є місце, щоб щось добудувати, щось зробити. Ось подивіться на фасад будинка. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Це дощова система. Там йде скважина. Так. Також фасад йде керамічна плитка і штукатурка. Тераса велика, більше 20 метрів. І такі краєвиди йдуть. Також на ділянці зроблений вже автополив. Також планується скоро зробити в цьому будинку це газон постелити.
Газон поставиться, буде тут ще красивіше. Пройдемо на сам будинок. Тут якраз скважина. Це підсобне приміщення з будинка, є і окремий вихід. Да, подивимося на планування. Ціни в цьому містечку на сьогодні це 170 тисяч і більше. Цей будинок коштує 200 тисяч. Це котельня, прохідна зона, підсобне приміщення зі своїм виходом. В котельні все поміщається, також є місце під пральню, санвузол на першому поверсі, місце під шафу. Під сходом можна зробити ще кладову. Є такий будинок, до речі, з ремонтом. Він в ціні вже повністю з готовим ремонтом, з технікою, сантехнікою, з кухнею, шторами. Тільки м'який мебель залишилось вам поставити, ціна 320 тисяч. Також запрошую, можемо показати біля лісу. Це кімната на першому поверсі окремо. З таким панорамним вікном, з видом на ліс. Вітальня з великим вікном. Вікна Саламандр німецький, 70-й профіль. Так, вихід на терасу ми тут вже з вами були. Давайте відкрию, покажу вам ще раз. І місце під їдальню зліва, і кухню. Давайте подивимось другий поверх з вами. На другому поверсі буде три спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід на горище. Горище вже утоплено мінватою. Це загальний санвузол на другому поверсі. Можна і ванну поставити. Справа дитяча окрема кімната з видом на ліс. Ще одна кімната. Це вже загальна, якщо з першим поверхом, третя кімната буде. Можна місце під шафу зробити. Такий вид з цих вікон. Вдалечині видно Київ. Красивий вид там на ліс і на пагорби, на саму Ходосівку село. А це головна спальня. Головна спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санузлом. Тут санвузол, там гардеробна.
Ось така гардеробна. І санвузол. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня!